У виставі "За двома зайцями" мені пощастило виконувати роль головної героїні. Ви навіть не уявляєте, як у нас тут цікаво. Ми зібрали найталановитіших акторів з усього міста. Ведеться дуже масштабна робота, і ви все незабаром зможете побачити на власні очі. Тож слідкуйте за нашими новинами і залишайтесь разом з нами. Я, до речі, Проня Прокопівна.
А я взагалі-то Химка, тому, напевно, це вам більше пасує до образу.
Можливо, ти права. Химка!
Га?
Не гавкай!
Я не гавкаю, гакаю.
М- мовчи!
Мовчу.
Мовчи!
Мовчу.
Хімео, іди з чимпанським.
Добре.
Я тобі зараз.